Зараз суспільство в чоловічій статі знищує чоловіка як натуру. Якщо ти слабкий, нічого страшного, ти ж просто чоловік. Якщо ти не можеш захистити тих, хто тобі дорогий, нічого страшного. Якщо ти не можеш забезпечити, нічого страшного. Переклади відповідальність на когось іншого. Ну ти ж просто людина. З яких пір суспільство по відношенню до чоловіка стало лояльним настільки, що воно робить з чоловіка не до хлопчика залежного? Чому зараз замість того, щоб стимулювати в чоловікові ідеї самореалізації, ідеї зростання, ідеї формування себе як чоловіка, суспільство втирає в голови хлопців, чоловіків, хлопчиків маленьких те, що ну ти ж просто мужчина. Ну, не надо прыгать выше своей головы. Що це таке? Чоловік може що завгодно, якщо йому правильно подати інформацію, якщо дати йому сенс щось захотіти зробити, чогось досягти, так? А суспільство навпаки, наче знищує чоловіків, кажучи, що ну нічого, ну знайдеш собі дівчинку, яка буде тебе спонсорувати по життю, або знайдеш собі дівчинку з багатими батьками, які зможуть вас забезпечити. Нічого страшного. Ну, піди в район там, де буде набагато спокійніше, аніж тут, щоб тебе ніхто не побив. Їсть постійно на таксі, не треба гуляти по вулицях, щоб до тебе ніхто не пристав. Соціум дуже агресивний, спору немає, але робити з чоловіків мамкіних хлопчиків якихось – це жахлива помилка, яка може зруйнувати соціум нафіг.